Доброго дня! У цьому відео нам потрібно визначити, в яких напрямках дозволено рух водієві цього авто. Варіанти відповідей. Перший варіант за траєкторіями два і три, другий варіант по траєкторіях один та два, третій варіант тільки по траєкторії один, четвертий варіант тільки за траєкторією три. Обирайте один варіант відповіді і напишіть його в коментарях. А після детального розбору дізнаєтесь правильний варіант відповіді. Ну якщо ви вже знаєте відповідь, то я попрошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Давайте разом розвивати україномовний контент. Переходимо до розбору. На цьому перехресті не встановлено заборонених знаків, які забороняють рух у певному напрямку. Але тут напрямок руху обмежено перед водієм зеленого авто. Тут встановлено знак кінець дороги з одностороннім рухом. Отже, водій зеленого авто в цій ситуації не порушує П Д Р, розташувавши автомобіль на лівій смузі. Рух прямо забороняється, оскільки це вже смуга для зустрічного руху. Повернути праворуч забороняється, виходячи з пункту П Д Р. Там сказано, що перед поворотом праворуч, ліворуч або розворотом водій зобов'язаний завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїжджій частині, призначеній для руху в даному напрямку, крім випадків, коли здійснюється поворот при в'їзді на перехрестя, де організовано круговий рух. У даній ситуації не круговий рух, тому при повороті праворуч водій автомобіля повинен був заздалегідь перебудуватися на праву смугу, але він вибрав ліву смугу, а з лівої смуги дозволяється проїхати тільки наліво. Це легко запам'ятати, якщо ліворуч – ліва смуга, якщо праворуч – права смуга. Звідси випливає, що правильний варіант відповіді – відповідь номер чотири. Вітаю всіх, хто відповів на це питання правильно. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато цікавих опитувань та завдань з правил дорожнього руху.